Вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. Пропоную у цьому відео сім прекрасних багаторічників, які зможуть стати прикрасою саду через свою неповторність, яскравість та різноманітність. Перед тим як почати, прошу підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. А розпочну я із троянд. Адже ж троянди – це ті рослини, які можуть собою прикрасити будь-яку клумбу, живоплоти, рабатки, також навіть перголи. В ландшафті використовують чайно-гібридні, виткі, англійські троянди, паркові та інші види. Всі вони відрізняються між собою. Завдяки своїй різноманітності, оригінальності форм бутонів, аромату, стійкості до хвороб, мети місця посадки троянд робить їх незамінними для літнього саду. Також перевагою троянд є їх самодостатність, адже вони не потребують партнерів, так як легко можуть створювати композиції без використання інших рослин. І в той же час їх можна легко компонувати з іншими квітами в саду. Троянди краще висаджувати на сонячній ділянці. Окремі сорти, якщо вони вигорають на сонці, то краще висаджувати, звісно, в напівтінь. Хоча троянди по догляду не можна назвати дуже непримхливими, однак ми все їм прощаємо, так як вони дуже рясно і тривало квітують і можуть радувати нас тривалий час. Багаторічний листопадний чагарник, який цінується за своє тривале пишне квітування, а також яскраве забарвлення листя, це спірея японська, яка саме відноситься до літньо-квітучих спірей. Це один із найкрасивіших кущів, що квітує рожево-червоними квітами все літо. Догляд за спіреєю дуже простий. Рослина невибаглива і витривала, чудово приживається в різних кліматичних умовах. Є велика кількість сортів та видів спірей. Всі вони відрізняються висотою, формою куща, величиною листової пластини, забарвленням листя та квітів. Спірея японська дуже світлолюбива рослина. Крім того, дуже стійка до хвороб та шкідників. Для того, щоб кущ спіреї був красивим і не розвалювався, то спірею обов'язково потрібно стригти. Хоча б один раз в рік після квітування. Про різноманіття видів спірей у мене є відео на каналі, залишу вам посилання на нього в описі до цього відео.
Гортензія – це один із тих чагарників, які доречні в дизайні будь-якого саду. Кількість сортів та видів, невибагливість у догляді, вкрай рідкісне ураження шкідниками та хворобами надають перевагу стати бажаним чагарником в саду. Гортензія має велику перевагу – це своє квітування, яке в неї вкрай пишне, має різноманітну кольорову гаму та ще й тривалий період квітування. Існують волотисті, деревоподібні гортензії, великолисті, а також виткі гортензії. Висаджувати таких красунь краще на сонячних ділянках, але також гортензії чудово зростають і в напівтіні, чудово піддаються стрижці, завдяки формуванню можна досягти різного розміру куща, а також величину суцвіть. Увага! На колір забарвлення великолистої гортензії садівник впливає власноруч. Ще один чудовий представник рослин, що здатний прикрасити сад, це лаванда, ефіроолійна та ароматична культура, що виділяє пряний запах, широко використовується в фармацевтиці, косметиці, медицині, харчовій промисловості, а також в ландшафтному дизайні. Саме тому лаванда легко вживається з іншими рослинами, головне, щоб вони її не затіняли. В літній композиції лаванда стане ефектною прикрасою саду. Міксбордери, бордюрні посадки, посадки соло, навіть в контейнерах допоможуть цій красуні зайняти гідне місце в вашому саду. Квіти лаванди бувають фіолетового, рожевого і навіть білого забарвлення. Абсолютно невибаглива рослина, має прості правила вирощування і їх легко засвоїть навіть садовод-початківець. Полюбляє сонячні ділянки. Для того, щоб кущ був красивим та компактним, лаванду обов'язково потрібно стригти. Перовськія є ще однією надзвичайно витривалою рослиною. Їй підійдуть бідні ґрунти, посушливий клімат, спека, відсутність поливу. Саме за це вона й цінується в ландшафті, адже дозволяє створити стійкі довготривалі композиції майже без догляду. Це багаторічник, який чудово зимує по всій території України. Має сизе забарвлення листя і фіолетово-блакитні квіти, мов мереживо. Квітує перовськія з липня й до самої осені, безперервно. Дуже медоносна рослина. Всі її частини, як і лаванди, дуже ароматні. Перовськія може мати різну висоту кущів, наприклад, видова сягає до метра двадцять, а сортові види до сорока сантиметрів. В сильні вітри і дощову погоду перовськія може розвалюватися, тому потребує підв'язки.
Ще одним представником є лілейник, який прикрасить літній сад. Прекрасні декоративно квітучі трав'янисті рослини. Ще донедавна лілейник асоціювався лише з рослиною, де квітки були помаранчевого кольору. Але сучасні сорти та гібриди – це неймовірне різноманіття сортів, видів, кольорової гами та форми пелюсток. Тому на сьогоднішній день лілейник є незамінним представником в ландшафті. Тривалість квітування залежить від сорту. Серед сучасних сортів є повторно квітучі. Декоративним є також і листя лілейника, яке змінює своє забарвлення на золотисті відтінки в осінній період. Лілейник краще висаджувати на сонячну ділянку для пишного квітування, однак в напівтіні він також буде зростати. І на завершення підбірки хочу сказати про декоративні злаки, трави, які теж є чудовим варіантом літньої прикраси, і не тільки літньої для саду. Завдяки різноманіттю форм та розмірів, забарвленню і фактур листя, злаки можуть прикрасити будь-яку присадибну ділянку. Також деякі сорти декоративні і за рахунок свого квітування. Непримхливі, посухостійкі, дуже стійкі до хвороб та шкідників, декоративні тривалий час. Ось переваги цих рослин. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. До зустрічі!